Так, а мені ще здається, що а, питання стосовно насильства щодо з- звірей, ну, тобто собак, котів.
Продовжуйте. Курей, кіз, продовжуйте, кролів. Ви уявляєте, курей вбивають.
Так, е, ну, тобто, хто е, зостається зовсім один.
Ви, ви уявляєте, вбивають курей.
Ну, тобто, у мене була ситуація тоді, коли виїхали люди і залишили бульдога просто помирати.
Я, я знаю ситуацію, коли, ну, розповідали, я знаю по розповідях, коли собаку просто на вулицю викинули, от, а вона велика собака, розумієте, тобто становить небезпеку. Ось таке. А ще я знаю ситуацію. Ви знаєте, що тут людині за жорстоке вбивство собаки дали сім років в'язниці. сім років. Тобто, значить, так, не переривайте, з вами говорить мужчина, що ви собі дозволяєте.
Так, я на це.
Так ось, значить, ви уявляєте, як знецінили життя людини? Інколи за вбивство людини дають п'ятірку, а тут за собаку дали сім. Тобто там, де треба було дати п'ятсот гривень штрафу, дають сім років в'язниці. Це збожеволіти. Але такі закони. Тобто це все навмисно ухвалили такі закони. Для чого? Для того, щоб знецінити життя української людини.